Всім привіт! Готуємо гавайську піцу. Інгредієнти. Для тіста нам знадобиться двісті грамів молока, два з половиною стакана борошна, одне яйце, дві столових ложки олії, чайна ложка солі і столова ложка цукру. Для начинки двісті грамів кетчупа, маленька баночка ананасів, куряче філе грам двісті і сир тертий мінімум триста грам, але краще більше. І так, добре взбиваємо молоко, сіль, цукор, олію та яйце і переливаємо отриману суміш в великий посуд. Далі просіємо два стакана борошна та додаємо ще потрошки, замішуючи тісто, доки воно не перестане липнути до рук. Це треба для того, щоб тісто не було жорстким. Замішане тісто загортаємо в целофан та даємо йому відпочити хвилин сорок. Тим часом варимо куряче філе в підсоленій воді. Даємо йому остити та ріжемо кубиками. Відпочивши тісто, ділимо на дві круглі частини. Розкатуємо на посипаній борошном поверхні. Якщо вмієте, то ручками, якщо ні, то можна скористатися скалкою. В мене вийшла основа діаметром тридцять п'ять сантиметрів. Далі рясно намазуємо тісто кетчупом. Та рівномірно посипаємо сиром. Викладаємо порізані кубиками ананаси та курку. До речі, на цій основі можна фантазувати з будь-якими інгредієнтами. Відправляємо у духовку розігріту на сто вісімдесят градусів та випікаємо двадцять-тридцять хвилин. І гавайська піца на тонкому бездрожжевому тісті готова. Підписуйтесь на канал, тут смачно. Далі буде.